Серце, що йому треба покаятися? Підніміть вашу руку. Добре, бачу ваші руки. Браття, сестри, ми зараз помолимося всі разом. Я проведу вас в молитві покаяння. Я проведу. Ви повторите цю молитву. Але я хочу, щоб це була ваша молитва особиста. І таким способом продовжуйте молитися. Якщо навіть ви, якщо ви згрішили проти ближнього, то треба каятися перед Богом і перед ближнім, і ще раз перед Богом. Зрозуміли? Тут було слово, щоб іти на сповідь. Ви маєте життя в ваших церквах. У вас є пастори, служителя. Що таке сповідь? Вам треба сповідати гріх, який ви повторюєте часто і не маєте сили його перемогти. Ви покаялися, а взавтра знов згрішили. Покаялися, а взавтра знов згрішили. І ви вроді би стараєтеся, а не виходить. Вам треба цей гріх відкрити перед служителем. Цей гріх служитель буде мати в тайні, бо він має таємницю мати. Ми так учимо служителів. Цей гріх буде знати Бог, служитель і ви. Якщо це стосується безпосередньо вашого життя, ото саме тоді треба прийти до служителя і ісповідати цей гріх. Якщо якийсь такий ще є гріх, який відчуваєте, що вам Бог його простив, але у вас крепко сумує серце, гнітить вас. Хоча ви вірите, що вам Бог простив, але вам ви відчуваєте, то також треба прийти і сказати служителю. І разом помолитися, бо в Бога ціль, щоб ми себе почували добре. В радості. Не в депресії, а в радості. Бо Бог той, хто прощає. Він має владу прощати.